Тут вже скора допомога. Тут турки запалили костьор. Там же їде скора допомога, поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну це про німеччину коротко. Якщо у нас сам траву палять, ля-ля-ля, там а... тронець якийсь за, за цим за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора допомога. Без приколов. Віртольот. Віртольот які летів. Ля-ля. Просто во дворі кострик. На дачу во дворі кострік, глянь, залобиться. Величезний ну, наряд. ёлки палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одна, ще одне, ще одна. Кострік в це в, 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 за, за городом. я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така така суєта. Да, ну і плюс, звісно, що знову за іколоє сидять, це дуже добре. Конечно, це ж без, безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів немає, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму все.